Нагадаю, що Віктор Орбан раптово в кінці року ініціював якусь таку собі подію, яку назвав "Різдвяним перемир'ям", мовляв, на яку начебто росіяни були готові. Це він зробив після того, як злітав до Трампа, потім поговорив з Путіним, і тут виліз інформаційний простір з пропозицією різдвяного перемир'я та обміну полоненими. Хоча українська сторона не вповноважувала до таких дій, якісь узгоджені з українською владою до того не велися. І після такої своєї заяви, взагалі хаотичної, неузгодженої, він почав звинувачувати Україну в тому, що вона відмовилася нібито від перемир'я, і російська пропаганда підхопила цей меседж. Звичайно, що це була інформаційна провокація. І після того, буквально одразу, як він просто перевертав весь інформаційний простір в Європі, потім раптом йому це, напевно, наскучило, він поїхав відпочивати. Таємно від своїх громадян, офіційно не повідомив, що він поїхав у відпустку. Віктор Орбан сплив випадково у Індії, куди він поїхав із своєю родиною відпочивати. Він зупинився в одному з п'ятизіркових готелей. Вартість цього готелю орієнтовно до 300 євро за ніч. Вони мали відпочивати там всією сім'єю десь 2 тижні. Тобто його відпочинок обійшовся десь приблизно, ну, нарахували, якщо тільки проживання, до 20 тисяч євро. Проте тут головний момент не стільки у коштах, а скільки у тому, що він це зробив таємно.